Всім привіт! З вами Vika Creeper, і в цьому відео я б хотіла вам показати свій новий годинник. Боже, фокус пропав, що так близько! Який звук знову странний. Ладно, зараз, зараз. Так, я трошки перемістилася. От мій годинник я вже зняла. Ось такий от синенький. Боже, я вже зразу розказую про сам годинник, не сказав, не сказавши його фірму. Чи що? Короче, зараз я все покажу. Я поки тут, я не знаю, на, на шишечку попяльтесь. Так, шишечка. Вот шишечка. І тут. Так, шишка пішла звідси. А, в ньому був, була така штука, блін, як тобі її показати зараз. Так, тут телефон стоїть. Ладно. Вот така от штучка. На ній був закріплений телефон. Ну, в смислі, отак от. І це все було в тій штуці, як це. Боже. В пакетику. Я не знаю, як це можна назвати, якийсь пакетик. Коротше, ви поняли, як це було, було закріплене. Такою, як, як марки. А, точніше, такої, як фірми тут не вказано. Тому, тому я не знаю. Одразу вибачаюся за те, що коли я беру телефон в руки, в мене він трясеться, в мене руки трясуться. Не суть. Отак от виглядає годинник, такий голубенький, як я вже казала. От, зараз він показує час. Давайте я поясню, для чого взагалі тут є різні кнопки, але спочатку покажу його вигляд. От він так от виглядає. Такий ремішочок. Тут це от, хто не поняв, от, от може рухатися. Звичайна застіжка. Ну і отак от він тут виглядає. Я защіпляю його десь на от цю от третю від кінця. Чи як це сказати? <laughs> Не знаю. Ну і ззаді звичайний годинник, звичайно ж. Отак от виглядає. Це звичайна резина. Вона не сильно плотна, легко гнеться. Ну, так досить легко. Давайте вже поясню, для чого які кнопки. Так, друга рука тепер в кадрі. Е, оця от кнопка жметься, але вона, по суті, ні до чого. Ну, вона взагалі ні на що не впливає. Оця кнопка взагалі не жметься. А далі, от ця от кнопка називається старт. Наприклад, включати секундомір, я потім все покажу.
Або, коли ви її зажмете, вам показує дату нуль шосте десятого, тобто десятого червня. Так, сьогодні десяте червня. Е, так, далі reset. Е, якщо на неї, якщо її зажати, вона показує ваш будильник. Якщо її швиденько нажати, чи от цю, чекайте. Боже, як це неудобно. Ну, коротше, тут треба щось швиденько нажати. Я його сьогодні отримала, тому я не дуже в нього розбираюся. От ця от кнопка, це... Це що? А, це переключає на секундомір. Давайте зараз покажу його. Боже, той телефон. Який телефон? О, боже. Телефон, ладно, не суть. Секундомір пішов. Прикольно, правда? Стоп. Reset. Все. Далі. Що я нажала? Хз. А, так, далі ну, секундомір, будильник і час двадцять нуль п'ять. Ну, зараз п'ять по восьмій. <laughs> Ви все знаєте тепер. І остання кнопка. Круто, правда? До того вона світилася просто, а коли її по пару разів так от зажати, вона буде світитися надалі. От коли вона раніше світилася, потім зелененька, червона, синя, е, жовта, е, фіолетова, рожева і різнокольорова. Відпускаєте, чекайте трошки. Все. Нажимаєте, і вона далі мигає. Давайте я далі про нього розкажу. Так от ближче покажу. Фокус. Фокус, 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 фокус. Де ж ти, мій любимий фокус? Прикол, фокус попав. Е, во фокус. Блін, щось фіговий фокус на годинник. О, отак от краще вам видно. Е, оці от люди, що зверху біжать <laughs> біля мого пальця. Я не знаю, для чого вони, але під ними вони типу біжать на якійсь стрілочці, а під стрілочкою пише date і day. Типа день і дата. Ну, типа нажимаєш на цю от кнопку. То просто в мене розрядився телефон. Ого, вмію, практикую. <laughs> І кажуть. Ладно, зупинилася я на тому, що тут тобі такі от люди ніби, і вони біжать по стрілочці, на якій пише day, date, і стрілочка показує на цю кнопку. Якщо ви її зажмете, я вже вам показувала, буде показувати дату і час. Боже, яку дату час? Дату і день. <laughs> Вона не працює.
Минуточку. Все пішло. От шість десять. нуль шість десять. Типа шостий це місяць, десяте це число. <laughs> Далі також тут а, в... Боже, фокус! На годиннику такий паршивий фокус. От оце, боже. От оцей, коротше, кружочок в верхньому лівому кутку. Це показує він дві дні тижня, але я не знаю, як його настроїти, тому сьогодні він показує не п'ятницю, а понеділок. Ну, там пише Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Так же? <laughs> Не знаю точно. Я точний порядок не пам'ятаю, але пам'ятаю, як ж переводиться. Ладно, не суть. <laughs> Так, вроді би я про нього все розказала. Знизу пише ал... аларм, типу будильник. От такий от. О, все хочу назвати його телефон. А, ні, це не телефон, це годинник. І давайте я вам покажу, як він світиться десь в жопі. Я прийшла в якусь жопу. Мій телефон видав звук. Коротше, прийшла, я прийшла в якусь жопу, якщо це так можна назвати. Коротше, я просто прийшла до своєї підлоги. Чого? Коротше, давайте я просто його включу. Отак от він ярко світиться. І якщо ви його зажмете, він буде міняти кольори. І на якому ви кольорі зупинитеся, таким він і буде в подальшому. Наприклад, я хочу зупинитися на жовтому. Зупинилась. І потім, коли знов нажму, він буде світити жовтим. Наприклад, я зажимаю. Фіолетовий, рожевий і різнокольоровий. Я відпускаю, включаю. Все чудесно. Опять відео... Блін, я гикаю. Раз, два, три. Вибачаюся, що знов відео прервалося, просто телефон знов розрядився, <laughs> я гикаю. Але оскільки це вже кінець, то я би хотіла вам попросити, вас попросити, якщо вам сподобалося відео, лайкніть, підпишіться, напишіть якийсь коментарій, підпишіться на канал San Chous, ссылка на його канал, до речі, буде е, знизу в описанні. І напишіть, будь ласка, якщо ви ще знаєте про цей телефон, як можна в ньому настроїти дату.